В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово. Євангелія від Луки, і думаю, що точно ви знаєте цей епізод і про те, як про легіон, що то означає, як багато бісів, і про те, як Ісус показує свою владу і силу. А я би хотів звернути нашу увагу на три такі моменти. І отже, перше, Герасин край – це взагалі-то не дуже ізраїльська земля. Тобто там жили здебільшого погани. Погани. Якщо взяти Галилейське море і по ліву сторону чи на захід, то це була Галилея, і там жили євреї, але по праву сторону це було десятимістя. Герасинський край – це там, де десятимістя. Тобто там погани здебільшого жили і десь трохи євреї. То дивіться, яка річ. Ісус до своєї жертви, до того, як помер на хресті і воскрес, Він йшов і робив чуда тільки виключно для ізраїльтян. Для поган Він не робив чуд. А це означає, що Він спеціально переплив ціле то море озеро, яке кілька кілометрів мало в ширину, переплив до тої Герасинської округи, там, де жили погани, не для них, щоб зробити чудо, а щоб для цього одного ізраїльтянина, який біснуватий. Для одного він вирішив все оце заколотити. Зрозумій, що наш Господь шукає тебе. І навіть якщо тобі здається, що ти останній грішник, що все, або такі навколо мене люди крутяться, що точно вже все, крапка. Ну то зрозумій, що Бог шукає тебе і Він хоче тебе знайти всюди. Всюди, де би ти не був, і як би ти не жив, і що би ти не робив. Він хоче тебе звідти витягнути, щоб ти жив не для самого себе вже, а для Нього. І це його поклик, це його шлях є для кожного з нас. Для тебе. Він шукає тебе конкретно. Друга річ. Пише так. І як Ісус вийшов з берега, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Не носив одежі. Гріх. Тут демони, але ми розуміємо, що йде мова також про гріх. Що вони роблять з людиною? Що людина починає жити як тварина.
Не носив одежі і жив в гробах. Ну хто так може з людей жити? Хто так живе? Та не живуть люди так. Не живуть. Тварина може, бо тварині байдуже, в принципі. І вона не одягається, і де хоче, там і лежить, і спить, і їсть, і так далі. То от, гріх, оце зло, і злі духи, звичайно, в тому числі, вони ніколи не бажають чогось доброго нам. А навпаки, ми починаємо деградувати і опускатися з рівня духовного, з рівня душі цінностей, опускатися до рівня тваринячого. У нас нема цінностей. У цього чоловіка їх вже не було. А тому думати так, та згрішу, то нічого мені не буде, та тут зроблю, там трошки, там і там, та це не дуже вплине на моє життя. Ну то ти сам себе обманюєш. Вплине на твоє життя, на твою свідомість вплине, на твої думки вплине, на твої рішення вплине. Вплине. І настільки, що ти будеш думати, що це все нормально. А по факту це вже оцей рівень. Тому, дорогі, не робімо гріха, не ведімося на той гріх, бо він нас опустить. І третє. Ісус зцілив цього чоловіка, свині там в море побігли. І після того приходять всі з того міста і кажуть так. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. Дивіться, ці люди абсолютно не помітили того, що чоловік зцілився. Ви розумієте? Чудо сталося, та і свині загинули, це правда. Але вони помітили не чоловіка, який зцілився, а вони помітили, що свині загинули. Вони людину не бачать. Вони бачать свиней. Свиней бачать. Знову ж таки, що гріх робить? І тому вони кажуть, йди від нас, Ісус, йди геть від нас. Тому коли в нас є гріх, і коли той гріх дуже опановує нас, то інколи ми можемо вже так призвичаїтись до нього, що казати, Господи, та знаєш, Ісус, якось можу обійтись без Тебе. Нащо ти мені здався? Ти йди туди, отуди, у церкву йди, а додому до мене йди. Й туди йди, а на роботу до мене не йди, в сім'ю мою не йди. Ось трагедія, просто реальна трагедія. Ці люди замість того, щоб зрозуміти, що цей Ісус міг зцілити їхню сім'ю, їхню роботу, їхні відносини, їхнє життя, вони замість цього всього кажуть, бувай здоровий, ми самі собі дамо раду. І що з того вийшло? Не дали вони ніякої собі ради.
Дорогі, прошу вас подумати над цим і подумати, що тільки Ісус може дати раду нам усім. А тому прошу звертати увагу не на свиней, не на другорядні речі, не на третьорядні, десяторядні речі, що там відбувається, а найважливіше, на людину. Ісус тут зціляє, Ісус сокрушає серце. Ось на що треба дивитися. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі. Дякуємо, що Ти показуєш, наскільки кожен з нас важливий для Тебе. І Ти шукаєш вперто і впевнено кожного з нас, де би ми не були, що би навіть ми не робили, Ти шукаєш. Ти йдеш заради мене. Йдеш заради мене, Ісус. О Господи, не хочемо мати справи з ніяким гріхом, тому що цей гріх робить з мене тварину. Тварину робить. Не хочу бути таким і не хочу грішити. Господи, і прошу Тебе, коли Ти робиш якесь чудо, яке я бачу, чи в моєму житті, чи в житті інших людей, то щоб я побачив це чудо, і Ти витягнув мене з того гріха, а не подумав, та не хочу з тим мати справи, та якось дам собі раду. Просимо Тебе, Духу Святий, відкрий очі нашого серця, щоб ми бачили це, розуміли і навпаки кликали Тебе. Прийди, Ісус, туди, туди і туди. Амінь. Слава Ісусу Христу!